Привіт-привіт! З вами LUNIT. І сьогодні у нас паб Mobile. Mobile. <laughs> Ну, підемо зараз попробуємо щось підняти. І взяти вибачаю, що довго не було відео. І за мій хроплячий голос. Захворів. Я захворів. Тому відкриваємо верстак. З верстака двісті п'ятдесят тисяч. Ставимо сьому карту. І погнали! Так, у нас спавн бос. Ну, походу там типочка на ветку. Зараз забираємо боса, арсенал, типу біжимо на радку, думаю. Думаю, так буде кайфово. Тут ще й типочка нема, все імбово. Так, зараз по швидко ми забираємо боса. А ну, дай золото, дай золото. Оп. А ну, золото, золото, золото. Золото, ритуально золото. Розовий. Ну, давай, удиви. О, штурмовикам. Сьогодні добрий. Що тут? Ох, ременчик. Так. Мінус бот. Ну, я думаю, зараз біжимо на арсенал. Ну, я рак. По мене якийсь тип зажав. Хотів ще запис включити, але я повний рак. Думаю, тепер запис буду бігти на всякий випадок. Але відки він по мені зажав? Ух ти. Ого. Двойка? То що таке? Що за ходка? Тімери чи що? Бот живий, не буду сіпарити. Ух ти. Добрий день. Фіолка, лутик я заслужив. Хоча б вам. Все, здох. Та щоб тебе? Це той самий тип зажимає. Але якийсь трохи кривенький зажим. А де біжить? Геній. Full open біжить. Full open біжить. Ну то геній. Зараз піду полутаю. Чекну тутка. Е.
Ага. Угу. Я, я по-любому туди не докину. Ну. Номер один зажим. Скачеш, генію. Ну, я так уже там хаєшку таку. Ротет. Фа... Імба хаєха. Ну це... Розкидка, конечно. Два генії. Ну подивіться на нього. Просто подивіться. Ні, реально геній. Я кажу, умный в гору не пойдет, умный гору обойдет. Осуждаю, осуждаю. Ну нарешті хоч от перший тип червоний. Ви це виділи? Народ! Чи нажиш? Чи нажиш? По патронам стане. Народ, чи нажиш тупо? Ще й бронік не накочений. Треба хаєшки підібрати. А то цей тип такий. Цей во. Ану, ану, ану. Капотхідна хаєшок були, ви виділи? Прокатка хаєшок. Зараз ще одну тепер побіжу чекнути, я й буду йти в бікратку. Розовий, ще одна МКшку, типа. Штур... Штурму повезло. Е, Поки що рамінчики, шкануратку скидувати не буду. А то знаєш, як штурмовиків заберу, підберуть і потім будуть мене пушити. Ух. Ух, тут якийсь замісик був.
Капець, я поки діда типа так жорстко вручну не забрав. Всіх в спину. Ну я антикіл, конечно, да. Ніби крисять. Ну давайте, зажимайте. Куда? Ух. Це що за геній? Норм. Ну хорош ти б хорош. Ні, ти б хорош, реально. Забрав на ошибці. І з мене зняли.
How are you?
Бронік? Ну, конечно, бронік. Ну, нічого страшного. Перезапуск. Так, ну вже тутка. Ну, з таким спавном соло радка іде. Ну, по правду тут типочка, але що спавну поставимо трохи та й на радку. Цього разу так само зробимо. Ага, зайшов на радку, а тут вже тепер вовсю бігають. Ну, де цей геній? Де цей геній? Скажіть мені, будь ласка. Ух, сліточок. Ну, типа, хорош, я що тут відкрив, він по-любому десь кресить. На. То він по-любому десь кресить. Що ви зробили на моєму місці? Який же страшний ящик, боже. Постійно боюсь його лутати. Ух, а радка то норма сипить. А, ось де тип. Ух ти! Хоча так зажим в спину прилетів. Все. Зашхіль. Прошу тебе.
Оце так баньку мені зробив! Ви виділи? Народ! Виділи, яку він мені гарячу баньку зробив? Що там? Шлем? Страшно. Перезапускаємося. Так, спам у нас такий собі. Капець, хоч одна удачна катка буде? Що це таке? Ні, тоді... Ох, тепік зажимай. Тоді він мені прямо мені сочну баньку зробив. Капець, в мене там два типа, щоб ви знали, були. Один був там на ті штучі, а другий був там, де я ящик відкрив. Капець. Я його навіть не чув. Капець, мене ще й собака підкоцала. Вивод. Собака на самій карті — це саме гірше, що я видів. Ух ти. Та по нам не зажму, це понятно. Це понятно, все. Тут тип якийсь. По-любому зараз мене згори забере. Угу. Допустимо, він побіг на радку, добре. А що, може таке бути? Може. Зараз пушим це та і радку, пушим боса. Ох, а це ще не це. Та з вікна, певно. Ну, звісно, з вікна. Одесі. Добрий. Добрий. Та він тут сидить. Йде. Ну, йде цей геній. Чи він забрав його? Боже ви. А ти поки де? М, ну, добре. Нехай. Як я... Він то сідає, то це во. Дивіться. Ну, ще одна обойма ластова.
Сайга. Ого. Тип? Конечно же. Прочитав і уничтожив. Прочитав і уничтожив. Що тут у нас? Розривочка, та більше нічого одного нема. <coughs> У мене ще один тип на метро є. Йду лутати та й нарадку біга. Бігонько. Ух ти трупіків. МКшечка, вишечка. Чи ножиш? Тут що? Угу. Нехай. Я, я нічого проти не маю. Тут. І що мені робити? Ух ти. Оце на, оце на тобі свято. Я МКху не забрав. Треба МКшку поміняти. Все, поміняв. Угу. Далі зарахованки будемо грати. Та йдіть ви в сраку, скільки вас тут? Я МКху не забрав. Нехай, добре, нехай буду зганяти вже з двома МКш. Капець їх тут. Я думаю, скіпну того типа. Капець. Тупо. Рай для штурмовика. Раз труп МКшка вишка, два труп МКшка кобра. Третій МГшка. А чого так другий слот забив? О! Геній. Там піксель є. Ух. Ви виділи, народ, народ? Там наскільки сочніша голова прилетіла. Що? Фіорочка. Ну мені вже... Є в мене один план.
Ти, ти це нікому не дістанеш. Я знаю, якийсь штурмовик забере. А я там МГаху залишив. Сама розумна людина. Та мене так купа МГах наш мені. Ох, я перший. Що за лютий чиназиш? Народ, що це за лютий чиназиш? Не катка, а рай. Тупо рай. Б- Бистренько чекну оружеєчку, оружейку. І що? Яку сторону дум... Як думаєте, мені на яку с- Ух, хорош. На яку сторону? Я пішов на ракетки. А! Дебіл? Вибачте, ви дебіл? Пікне. Ух, він контейнери. Там все те біжить. Спина виділи? Скільки? Ти там, кстати, мраху забрав. Я колись до радки дойду. Оце в мене зажим. Ух. Тут ліпше буде. Ну що ти робиш? Ух, ти йди тут в сраку. Яйця. Ох, це хаєшка. Я ще довго з цим типом тут буду бігати. Мені взагалі тут на радку треба. Щось і пару.
Все, коротше, йде в сраку. Ух, там ще! Там ще тип, там ще тип, там ще тип. Нок. Ще. Ще, ще, ще. А, його забери, хорош. Добре, лишу вас живих. Помилуй Господь. Ух, сталічок. Додомцю. Ти збісиш. Столік. Тутка. МГшку. Я її заберу і сховаю. Опа. Опа. Типа. Окей, нехай буде. Час на радку. Що тут? Ух. Тут навіть ніхто ще не підлутався. Ану, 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 ану. Ракетки. Ага, ракети вже були, добре. Ну, ракети залутані. Ух, тут розвал був. Гріх не чекнути. Ух. Це я ліпше теж сховаю до сраки. З тканю. Топнув хтось? А мені не почулося, хтось топнув. Все-таки я не глухий. З мене нічого, кстати, не зняли. А, домой! Домой! Ну капець, ну що в спину, ну народ, ну це не іграбельно, що ви того того. Народ, що це таке має бути, скажіть мені. Ну давайте ще одну раз катку, думаю. Так, самий мій найнелюбиміший спаун. Я цей спаун наскільки не люблю, що я б все хотів, щоб його видалили.
Це найгірший спаун, на мою думку. Ех, ну а що робити? Па, штурмовикам все-таки везе. А то там я так розсипав. Але в тому типу купа лута, скоріш всього, було. Ну, але що зробити? Зараз, думаю, біжимо цього, цього. Та й на радку. Я мушу себе відомстити і винести сім лямів. Кстати, кому інтересно, мій рекорд сім і сім лямів. Тоді чистимо у мене шість п'ятсот вийшло, мені се здає. Я хочу, коротше, якось побити свій рекорд. Але це дуже важко буде. Так. Ух. Ух, то тут прям тут коло мене забили. Де той тип? Та, так, питання, звідки він його забив? Тут, я не знаю, що він підбігав. Що це таке? Ну все, тепер точно last катка і, і думаю, на сьогодні стане. Ось, це все це тупа гідростанція, я вам говорю. Ух, імбуля. Я, я коротше, перебагав спавн. Один з моїх любимих спавнів. Я дуже сильно люблю цей спавн. Зараз криса і easy типок. По-любому вам говорю. Опана. Оп. Ну я, а де біжить наш? Хулет. Ви цього не виділи, добре? Будь ласка, ви цього не виділи. Ви не виділи цього бож... Цього імбового зажиму. Два опреснителя з ями. Оце зажим! Яй-яй-яй-яй-яй. Але як йому хватило викладки? Капець. Голяк фіолка, а ну. Насип. Ну таке, певно, фул закуп свій на розкидки потратив. А ну сипи, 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 сип. Я думав, що вже... Ні, тебе не втік, а то він побото... То вітер. Він побутовий файтив. Ану, ану.
Ну, звісно, що він є. Ой, звісно, цього нема. Він що, гуляк був? А чого боже? Де він сидів? Що бот живий? Ні, тоді я файн тут типу приконтролив так. Зараз це ще не... О, бот забитий. Ух ти. О, скіпаю. Та щоб тебе? Ще що? Тут. Та далі, відчепи. У мене тут жорсткий файт у п'ятдесят сім F P S. Оце так приляг. Ну окей, думаю, на цьому відео можна закінчувати. Залив коло п'ять каток. Ну, бачите, яка я машина. Ай-яй-яй, мене фул розділося, імба люта. Ну, на цьому можна закінчувати на наше відео. Всім дякую за перегляд і всім па... <laughs> І всім па-па.